Від природи сила у кожного з нас є, в кого щось немає, а іншого є і цікавить дуже тільки саме те, що у когось щось краще десь там є, ця цікавість щиро хвилює завжди, буває так, що це. Призводить до біди, та нічого страшного, це усе мене, головне, що надія, любов і віра не залишили тебе, ти, миленька, гуляй. То на думці собі знай, знай не мене тебе твоє, Ай -яй -яй. не мене тебе твоє, Ай -яй -яй. день за днем минає і життя летить, сонечко вдень світить, річечка біжить Тідростають діти, природа така, робота дім, машина, мрія не легка. Ти миленька гуляй, гуляй. не мене не тебе твоє, ай, ай, ай. ти миленька гуляй, гуляй. Та на думці собі знай знай, Не мене не тебе твоє, не мене не тебе твоє.